Національна ідентичність – це не просто словосполучення, це жива книга, що пишеться століттями. Її сторінки – це історія народу, його культура, традиції, мова, мистецтво, вірування. Кожен з нас – це не просто читач цієї книги. Ми – її автори, що додають нові сторінки, зберігаючи та передаючи її зміст наступним поколінням. Але національна ідентичність – це не лише історія, це також жива культура, що постійно розвивається та збагачується. Її сторінки – це пісні та танці, вишиванки та писанки, страви національної кухні та народні ремесла. Вони – наш зв'язок з минулим, що робить нас унікальними та неповторними. Уявіть собі затишний клас. Діти, одягнені у вишиванки, з цікавістю слухають розповідь вчительки про традиції святкування Різдва. Це не просто урок, це подорож у світ українських народних традицій, що допомагає формувати національну ідентичність маленьких українців. Початкова школа – це той фундамент, на якому будується особистість дитини. Саме в цьому віці діти активно сприймають нову інформацію, формують свої цінності та уявлення про світ. І народні традиції – це той скарб, який допомагає їм відчути зв'язок зі своїм народом, зі своєю історією та культурою. Найважливіше тут – це не просто знання, це відчуття. Діти повинні відчути гордість за свою національну ідентичність, за свою приналежність до великого українського народу. Вони повинні зрозуміти, що вони не просто учні, вони – майбутнє України. І коли вони виростуть, вони не забудуть про свої народні традиції, вони передадуть їх своїм дітям, щоб українська культура жила вічно, щоб наша книга ніколи не була прочитана до кінця. Гортаймо сторінки далі.